Привіт! Уяви, у тебе сервісний бізнес, фотостудія, мовна школа, адвокатська практика чи щось інше. І кожного дня ти стикаєшся з проблемами, які забирають час і гальмують роботу. І ці ж проблеми мають твої колеги і конкуренти. А що, якщо створити сервіс, який вирішує ці проблеми? Береш процеси, які можна автоматизувати, запис клієнтів, управління документами чи медіа, розрахунки, нагадування. Описуєш їх, враховуючи особливості твого бізнесу, і переносиш у зручний веб-інтерфейс. Додаєш стандартні речі, особистий кабінет, підписки, онлайн-оплати. І все, у тебе готовий SaaS. Далі ти пропонуєш його колегам, партнерам чи навіть конкурентам. Вони отримують рішення, а ти регулярний дохід. Ось чому SaaS – це вигідна інвестиція. Ти вирішуєш свої проблеми і створюєш продукт для інших. На які процеси у твоєму бізнесі можна перетворити на SaaS? Пиши в коментарях. Сподобалось відео? Зберігай, став лайк, підписуйся.